Ну що, знову всім привіт. Доточую ось воду. Бачите, да? Журнал на місці, все вже тут записано. 6 серпня, сьогодні воно так і є. Підживка під корінь, молоді саджанці, 8, 12, 24, плюс 4. Ось воно, дивіться. Бачите, червоний, ну красний тут написано, 300 грам на ці ось 60 літрів води. Ось у мене мірне відро, бачите, 5-літрове. Схема точно та сама. Під оці усі молоді мої саджанці. Ось о, Джавелін, червона калина і пішли, поїхали. Ті воно, що ростуть там далі. Коротше. Ну все по тій же стежці, по тій же схемі. Коротше, що й працювали. Вчора я прокапував це все діло. Дивіться, воно ще інтенсивно прокапував. Вологе ще, бачите, волога. Так під кущами в мене не вон там на суху землю. Так, висипаю я при вас. А, бачите, починає червоніти. Воно, гляньте. Ну, розовіє, да? Видно там. Так, цю воду вбираємо, хай воно собі кущ тут нам трошки поливає. Так, а ми робимо йому. Зараз у нас температура здорова, 33 градусни. Але воно пасмурно, воно може навіть бути і дощ. Ну, будемо надіятися, що без грози обійдеться, чи без граду, точніше. То це якось оце так. Зараз воно трошки постоє, я його ще колотну і піду ось 5-літрове відро, ось і рознесу по старій своїй схемі під кожний кущ. Потім через 10 днів після сьогоднішньої обробки, 16-го, тобто, ми пройдемося з вами, подивимося мої ці всі кущі, які я підливав. Воно лється тільки під одні, нікуди попало. Так що в мене все воно, знаєте, пунктуально. Якщо я лью оце, це підживка під корінь, німецьке добриво, HAKAPHOS, формула 8, 12, 24 плюс 4 магнія. Тобто дамо це і зробимо заключне слово. Три підкормки, все по-чесному, все через 10 днів кожне. Ну, тобто ми видержали технологію і все. Дегустації персика сьогодні не буде, так як завтра повинні бути у мене заскочать гості там деякі. Да? От мені чим більше народу, тим більше там персик здоровий, 500 грам.
Тим більше буде емоцій, тим більше буде справедливої оцінки. Бо мені самому оцінювати, це, знаєте, як для сліпої кобили очерет їсти. От, в мене такі смакові, у когось другі смакові, і це воно буде трошки необ'єктивно, бо для мене все буде добре, понімаєте? І зелений, бо я привичний їсти їх з магазину, оту зелень, жертва дизентерії. Коротше, хороші. І ці мені хороші. Ні, зараз тепер я вже розумію, які насправді вони повинні бути хороші. Бо я ж, ну, видержував там, я ж не всі зразу з посилки взяв та в 5 кілограмів і вкинув у себе. Ні, це ж неможливо. Ну, тобто, зрозуміли, про що я. Тобто завтра, а вже якщо, ну, не заїдуть, гляди, щось случиться, да, то, ну, будемо надіятися, що все буде нормально. Ну, тоді вже покажу завтра, вже якби у сім'ї своєї буду брати якби інтерв'ю, хто що скаже. <laughs> Так що якось оце так. На цьому все. Зараз закрию кран, бо вже вода десь там побігла аж під хату. То і поставлю відео на загрузку. Таке воно сьогодні коротеньке. Ну, носить відрами, ну, показувати, що я під кущ виливаю. Ну, це, я думаю, не зовсім вам інтересно. Тут інтерес у тому, як воно працює, не працює. Наперед скажу, що воно працює. І ще із завтрашнього дня починається здоровий шухер на каналі. Ну, про це я буду розказувати у кожному своєму відео на протязі ще 7 днів. Бо у нас 14-го годовщина, 2 годи, 2 роки каналу буде, да? Ну і буде дуже-дуже така здоровенна. Ну, бачите, в одній камері рука, тобто в одній руці камера, не можу показати, яка це буде інтрига. Ну, вона, ну, представте, ще одна така рука. Тобто буде призяка, не приз, призяка. От, і, коротше, буде все. Ви просто слідкуйте хоча б ці, щоб потім не було ох, не бачив, ох, не знав. Коротше, слідкуйте за каналом. А ще головне, поки є у вас час, ви провірте свою підписку, чи не ненароком вас YouTube не прибрав. Заходите, проще відписався і зразу підписався, ж зразу. Це вже гарантія, що ви точно підписані. Да? Ну, це так, як швидко провірить, коротше. Бо приз буде серйозний там, і там не одне воно буде. Ну, коротше, я готовлюся, да, бо коли мені був рік, я ще був такий маленький, дурненький, тобто не понімав, як, що, де, коли. А зараз вже два, я ж вже опита набрався, да, трохи, ну, 2 роки, ніяк, вже ж гігант, йо-моє, вже ходю, не повзаю, ходю. Так що буде вам свято.
Тобто слідкуємо за каналом, підписуємося і пишемо коментарі. А потім, як обично, рандомайзер включили і потім уже без списків. Ой, це все на публіку, це все. Тому що якщо за такий приз, я скажу навіть і адресу, і фамілію, куди воно поїде, якщо що, можете тоді перепровірити. Щоб не було потім писанини, та це все шоу, це все для, як обично, там є умніки, приходять і починають раз написати таке нехороше. Так що якось оце так. На цьому все. Я пішов працювати, ну а відео на загрузку на вечір.